Ви перша в історії України жінка-віце-спікер. Це достатньо відповідально, тим паче, що до жінок все ж таки до сих пір в парламенті ставляться як до меншості, по-перше, а по-друге, як все ж таки як до жінок.
Мені здається, що тут все залежить і від самої жінки. Ніколи не мала жодного дискомфорту від роботи з чоловіками і будь-якого зверхнього ставлення. Якщо в когось і трапляються такі короткотривалі, я би сказала, ситуативні рефлексії з цього приводу, мені здається, що це просто проблема, можливо, якогось виховання чи попереднього досвіду людини.
А було таке?
Ну, звичайно, всяке буває, але, в принципі, я не можу нарікати на українських чоловіків, в тому числі і в цих стінах, стосовно того, що вони мають будь-які дискримінаційні чи зневажливе ставлення до жінок.
Якось ви сказали, що вашою музою і вашим натхненням до походу у народні депутати був Сергій Ківалов. Чим він вас так надихав весь цей час, що ви зрештою зважилися піти у народні депутати?
Це є образ, це не питання в особистості, це образ попередньої влади, це образ режиму. Це змусило мене зрозуміти, що якщо це є шанс, якщо це є шанс щось зробити, якщо це є шанс прийти сюди і розділити відповідальність за те, що відбувається в державі, то я повинна ним скористатися.
Про ваше приватне життя зовсім нічого не відомо. Чи є у вас чоловік, чи ні, чи є у вас діти?
Я не заміжня.
Чи збільшилася кількість прихильників з моменту, як ви стали віце-спікером?
Ви знаєте, коли таке навантаження, важко взагалі оцінювати прихильність чи неприхильність. Це взагалі це людські стосунки, ми вже дорослі люди. Немає ні часу, ні потреби про це рефлексувати. Я думаю, що якщо воно стається, то воно стається природньо.